Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму ютуб-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь, буде багато цікавого. Отже, сьогоднішня моя тема – це Давид Кіпіані у збірній Радянського Союзу. Я почав досліджувати цю тему з початку сімдесятих років, коли Кіпіані дебютував за збірну Радянського Союзу. І, ви знаєте, у мене просто склалося таке враження, що Кіпіані став жертвою того, що збірну очолювали Лобановський і Бєсков в ті роки, коли грав Кіпіані, такі тренери. Я вважаю, якби будь-який інший тренер очолював збірну Радянського Союзу, Давид Кіпіані міг зіграти за збірну набагато більше. Візьмемо тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Тбіліське «Динамо» двічі стає бронзовим призером чемпіонату Радянського Союзу. Кіпіані займає друге місце в опитуванні кращого футболіста Радянського Союзу. Дуже добре грає, дуже хороший нападник. В збірну Радянського Союзу Кіпіані не попадає, тому що збірною керують Лобановський і Базилевич, і вони беруть у збірну переважно гравців з київського «Динамо». Та ось, ну, наскільки є такі факти, що за наполяганням партійної влади Грузії все ж таки змусили Лобановського і Базилевича взяти на Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, які відбувалися в канадському місті Монреаль, футболіста тбіліського «Динамо» Давіда Кіпіані. Він був єдиний з футболістів тбіліського «Динамо» у збірній Радянського Союзу на цих Олімпійських іграх. Але Лобановський то взяв Кіпіані на цю Олімпіаду. Але Кіпіані жодного разу так на поле на Олімпійських іграх і не вийшов. Збірна Радянського Союзу на цій Олімпіаді зайняла третє місце, отримала бронзові нагороди. Але Давід Кіпіані бронзових нагород не отримав, тому що тоді було так, якщо футболіст не задіяний у матчах, значить він нагород не отримує. Я пригадую, одного разу колишній його партнер тоді по збірній, гравець збірної Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Віктор Звягінцев, в одному з інтерв'ю він говорив, каже, що Кіпіані, будучи в Монреалі, стояв на балконі і плакав, і казав: я Лобановському цього ніколи не пробачу. І пізніше Е, були такі, е, такі, можна сказати, що, ну, я наскільки розумію, це були, можливо, чутки, а можливо і не чутки, що Кіпіані сказав, поки Лобановський буде тренером у збірні, більше я у збірні грати не буду. І, можливо, потім вони все ж таки зіграли свою роль. На Олімпіаді Кіпіані так і не зіграв жодного матчу. Наступний рік Кіпіані, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік, стає кращим футболістом Радянського Союзу. У збірні вже Лобановського немає, є Бєсков, але Кіпіані надалі рідкий гість у збірні Радянського Союзу. Та все ж таки на початку вісімдесятих тбіліське «Динамо» починає нове сходження. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році виграє Кубок володарів кубків. І, здавалося б, тут якраз е, Кіпіані мав би себе проявити на чемпіонаті світу, який мав відбутися у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Іспанії. Але сталося так, що першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у матчі на е, міжнародному турнірі, який організовували, на який поїхало е, тбіліське «Динамо» в Іспанію, в матчі проти мадридського «Реалу» Кіпіані травмувався. І до кінця сезону він вже не грав. Але він мав надію, що йому вдасться все ж таки відновитися до чемпіонату світу, який влітку мав проходити в Іспанії. І він відновився від травми, і у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Кіпіані зіграв у двох матчах проти Мінського «Динамо» і проти Краснодарської «Кубані» в чемпіонаті Радянського Союзу. Оскільки ми знаємо, хто пам'ятає, що чемпіонати тоді починалися в березні місяці, а вже у квітні вісімдесят другого року тренери, тренерський штаб, а тоді збірною Радянського Союзу керували три тренери. Це Лобановський з київського «Динамо», Бєсков з московського «Спартака» і Ахалкаци з тбіліського «Динамо». І ось в квітні тренери мали оголосити розширений список кандидатів у збірну Радянського Союзу. І, як виявилося, в цьому списку Давіда Кіпіані не опинилося. Пізніше, коли була опублікована заявка від е, збірної Радянського Союзу на чемпіонаті світу в вісімдесят другому році, то в ту заявку потрапило вісім футболістів з київського «Динамо», чотири футболісти з тбіліського «Динамо» і чотири футболісти з московського «Спартака», два футболісти з московського «Торпедо» і по одному футболісту з єреванського «Арарату», мінського «Динамо», ростовського «СКА» і з ЦСКА Вагіз Хідіятулін. На той час він грав.
Кіпіані в цьому списку не було. Не було в цьому списку й одноклубника Давида Кіпіані Володимира Гуцаєва. І коли Гуцаєв пізніше давав інтерв'ю, він сказав, каже, коли ми приїхали в Іспанію на чемпіонат світу, каже, ну у вас, напевно, така сильна збірна, раз ні для Гуцаєва, ні для Кіпіані не було місця в цій збірній. Іспанські журналісти так говорили, що якщо таким сильним футболістам не знайшлося місця у збірній Радянського Союзу. Але дивно, що місце на тому чемпіонаті у збірній Радянського Союзу знайшлося травмованому футболісту київського «Динамо» Леоніду Буряку. Ось як Лобановський і Бєсков плавили кар'єру Давида Кіпіані у збірній. І Кіпіані після того, коли він не потрапив на чемпіонат світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, вирішив завершити свою футбольну кар'єру. Ось так можна сказати, що йому був тоді всього тридцять один рік. Міг ще пограти і міг пограти ще на високому рівні кілька років. Але ось через такі обставини, коли не потрапив. Я розумію, може дехто з вас скаже, що тренеру видніше. Так, тренеру видніше і Лобановський, і Бєсков, вони тоді взяли у збірну замість Кіпіані футболіста московського «Спартака» Юрія Гаврилова. Тренеру видніше. Але все ж таки футболіст цей показував дуже хороший рівень футболу. І я не знаю, по яких причинах, можливо, по якихось особистих причинах, чи, можливо, якісь інші були, але Кіпіані, він для збірної він був ніби як невдаха. Тому що е, на головні турніри він так і не потрапив, на головних турнірах, ну, Олімпіаду він потрапив, але він там не зіграв, на чемпіонат світу він не потрапив. Отже, так склалося, що Кіпіані через, ну, я б так сказав, через примхи тренерів, хоча дехто, можливо, буде казати, що тренер відповідає за результат і йому видніше, кого брати, кого не брати. Але все ж таки, давайте подивимось на те, якщо громадськість визначає кращого футболіста і Кіпіані ним стає у сімдесят сьомому році, друге місце займає у сімдесят шостому році, ну то я думаю, що він же не був такий поганий нападник, але все ж таки трен-, тренери тоді Лобановський, Базилевич віддали перевагу іншим нападникам. Коли тбіліське «Динамо» у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році займає третє місце в чемпіонаті Радянського Союзу і виграє Кубок володарів кубків, це також велике досягнення для радянського футболу на цей день. І Кіпіані не потрапляє у збірну Радянського Союзу, хоча, я не скажу, з, з тбіліського «Динамо» на чемпіонат світу поїхало чотири футболісти з тбіліського «Динамо». Це Сулаквелідзе, Чівадзе, Дараселія і Шенгелія. Можливо, порахували, що це вже буде забагато. Але з київського «Динамо» то вісім поїхало. І поїхали такі футболісти, як Євтушенко, як Чанов, як травмований Буряк. І ми бачимо, що, можливо, це було, як кажуть, рука в цьому була Лобановського. Але хай це вже е, багато років з цього часу пройшло, але ось е, я би хотів сьогодні отак підняти цю тему. Ось чому саме Кіпіані такий е, великий футболіст. Для мене вона, ця тема сама мене зацікавила, я вирішив з вами нею поділитися. Чому він так мало зіграв за свою кар'єру за збірну? А зробив я висновок, тому що він потрапляв на таких тренерів, які мали свої схеми е, гри, які мали свої тактики, а можливо, і якщо враховуючи менталітет Лобановського, і е, свої особисті якісь приязнь чи неприязнь до того чи іншого футболіста. Отже, Давид Кіпіані у вісімдесят другому році завершив футбольну кар'єру, кар'єру футболіста. Потім він ще працював тренером, тренером тбіліського «Динамо», тренером збірної Грузії. На жаль, у вересні дві тисячі першого року, не доживши два місяці до свого п'ятдесятиріччя, трагічно в автомобільній катастрофі Давид Давидович Кіпіані загинув. Ось так, на жаль, так трагічно завершилось життя Давида Кіпіані. Про футбольну кар'єру я вам розказав. Кому сподобалось моє відео, ставте лайк. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. До побачення, до нових зустрічей.